Комісія в складі присутніх. Давайте розпочнемо.
Шановні члени комісії, на комісію виносить двадцять чотири земельних питання. Я дозвольте, я буду починати коротенько. Перше питання про розгляд заяви про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду воєводі Юрію Юрійовичу. Це учасник бойових дій, який написав заяву щодо дозволу на відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби орієнтовною площею два гектари. В господарстві, де він проживає, є одна корова. І сільська рада пропонувала надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою орієнтовною площею два га для сінокосіння випасання худоби, що розташована за межами населених пунктів на території Крупецької сільської ради. Дати згоду на поділ земельної ділянки, де вона знаходиться, ця ділянка в межах ділянки площею п'ятнадцять кома двадцять один двадцять п'ять га. Як я говорив, одна корова, учасник бойових дій. Там на даній території Хотинській є досить багато вільних земель запасу, які можна використовувати для пасовищ.
А на п'ятнадцяти гектарах скільки землі, скільки корів пасеться?
Я вам навіть не скажу, що там, чи там пасів, де там лиш.
Чи там взагалі пасеться? Та хай собі пасе, Боже, хто ж йому забороняє? Нащо ж це все ділити і тому подобне, коли є
Щоб не,
Говориться, досить є
п'ятнадцять
щоб, щоб не
землі.
гектарів і тому подобне.
городився.
Ну.
Да, да, да.
Хоча моя пропозиція відмовити.
Тоді що
Поки що
Хай собі ніхто ж не забороняє йому пасти худобу.
підтримаємо.
Підтримую.
перше питання. Друге питання. Про припинення права оренди земельної ділянки Петрулі Марії Дмитрівни. Марія Дмитрівна припинила, продала житловий будинок в селі Срібне по вулиці Набережна, два. І в зв'язку з тим просить припинити право оренди земельної ділянки. Ми пропонуємо в своєму рішенні припинити Петрулі Марії Дмитрівні право оренди земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлово-господарських будівель і споруд площею нуль тринадцять га в селі Срібне, будинок Набережна, два.
Ну, все, не хоче працювати, то
Одні п'ять
Вибачається.
ми за.
За.
Будемо руки піднімати.
Значить, перше звернення було від Мошкун Валентини Володимирівни щодо передачі безоплатно у власність земельної ділянки.
М.
Це земельна ділянка, в якій знаходиться житловий будинок, який продала от іменно ця Петруля Марія Дмитрівна. І вона набула це право відповідно до, до договору купівлі, до договору, <clears throat> ні, договору дарування від нуль четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Ми пропонуємо своєму рішенню, в зв'язку з тим, що вона набула своє право на будинок, пропоную і хоче отримати земельну ділянку у власність, так би на, <clears throat> відповідно до статті сто двадцять другої пропонується передати Мошкун Валентині Володимирівні безоплатно у власність земельну ділянку площею нуль кома тринадцять га в селі Срібне, вулиці Набережна, два.
Ну, хай обслуговують, працюють.
За.
За.
Наступне звернення це від Василюка Назарія Вікторовича щодо затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду земельної ділянки для городництва. Площа земельної ділянки, яку просить в оренду для городництва, нуль кома сорок дев'ять сотиків, і орендна плата пропонується становити людині це дванадцять, зараз, зараз скажу, так, не то, На сорок дев'ять років. Орендна плата в розмірі десять відсотків від нормативу.
А чому ми зразу на сорок дев'ять років?
Що ми формуємо, бо проект людина просить на сорок дев'ять років, ми пропонуємо проект рішення на сорок дев'ять років. Тут з нашої сторони сільської ради ніби є прохання людини і пропозиція на розгляд сесії. сорок дев'ять років на десять відсотків.
Ну то щось.
Може бути і менше, може бути і
Я рахую, що там бізнес десь щось будує там і.
це для городництва іменно, СГ землі. Рілля в даному випадку.
Яка сторона?
Що?
Яка сторона?
Це Боратинська сторона.
Треба було, щоб староста була на,
Буде сесії тоді до старости.
на сесії, на сесії.
Що?
Ну, звичайно, я ж казав з тими сорок дев'ять років, то воно трохи.
Давайте на п'ятнадцять років.
Так.
Позиція п'ятнадцять років.
Так. Голосуємо?
Да.
За.
п'ятнадцять років десять відсотків. десять відсотків це буде двісті дев'яносто три гривні. дев'яносто три менше. Ну, двісті дев'яносто дві шістдесят чотири на сьогоднішній день.
Вони своє право повикористовували вже.
Ну, це городництво, це оренда.
Я, я розумію, що то городництво, нічого.
А вони в оренду не оформили ну, по крайній мірі, по нашій стороні.
Потім візьмуть і оформлять. Кінчиться війна, то власність.
Буде, ну, да.
Ну.
Є, як, якщо буде війна, все одно дане рішення має виносити на сесію сільської ради.
О.
Сільська рада вправі надати чи не надати, тут таке. Буде законодавчий акт, і ми тоді будемо працювати далі. Наступне про затвердження проекту землеустрою надання земельної ділянки Лагнюк Людмили Константинівні. Лагнюк Людмила Константинівна розробила проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Дана земельна ділянка була в неї в постійному користуванні відповідно до рішення колишньої ще сільської ради, це були Хотинська сільська рада. Рішення було прийнято Хотинською сільською радою ще у дві тисячі сьомому році, сьомого червня, номер сорок чотири, про передачу та розподіл земель резервного фонду. В даному рішенні є е, такий пункт, що передати постійне користування для ведення особистого господарства.
Ну а чого до сих пір вони не, не оформили? Де, де дві тисячі перший рік, коли почалася війна, ми починаємо оформляти. Ну до цих часу можна було оформити? Пройшло двадцять три, двадцять чотири роки.
Закон не забороняє використовувати користування.
Ні, ну я все розумію, ну ми, ми і закон не дозволяє і далі використовувати.
Ну, це таке.
А моя пропозиція така: закінчиться війна, і тоді давайте ми будемо його, хай беруть оформляти.
Попередньо.
двадцять один, двадцять чотири роки не оформляли, так?
Бачите, ми трошки самі собі суперечимо, коли ми давали, давали, давали дозвіл на розроблення проекту землеустрою попередніми сесіями.
Бо так ми пішли і ви, а потім
А попередній сесії дали дозвіл.
Ми дали. Да, да, то ми все йшло сесійно, дозвола давали сесійно, не...
Ну, то вже все.
Тут же затвердити, то тут же якби то, ну, м,
Ну, тут затвердити, ну.
Вже не, не...
Некрасиво.
Ну, от, воно так виходить.
Так, так.
Але
Якщо
Ну, вже ж
людина ну, двадцять
дали до.
вийшло, то вже
Так, так, я, я з вами згідний.
чотири роки тримала, не хотіла оформити сьогодні, коли закон двоякий, не, не зрозуміло, як воно правильно, ми
Ну, але ну, якщо дали дозвіл, то вже мусимо затвердити.
Да.
починаємо те все. Давайте ми з тими рішеннями отакими будемо якось.
То просто не давати дозвіл, так.
Ну.
Да. Вже те, за...
Вже як дали дозвіл, значить затверджуємо.
Я ж кажу, так, ну давайте.
те вже ми мусимо
Людина ж,
Ну, ну де, ну двадцять
затвердити.
людина з- вже витратилася.
чотири роки людині не треба було землі, нічого не треба було.
Ну, ну, то таке може хтось другий буде.
Бачите, може мотивувати і розглянути, рекомендуємо.
А завтра, да, завтра буде, піде в продаж, піде ще десь, а потім.
Так, так.
Можливо, рекомендую
Цю затверджуємо, а надалі будемо розглядати, так. Бо то воно.
пропозиції
Затвердити, ну якщо ми надали, то як ми зараз?
чи розглянути питання після закінчення війни. Ваша, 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 ваша пропозиція.
Ото, ото все дуже правильне моє, ото саме було правильніше.
Ну, мається в виду, до чогось дійти.
Зробили, є документація буде, закінчиться війна, ми зразу його і проголосуємо і затвердимо.
Теж варіант.
Тоже.
Ніхто ж ту землю не забирає, нічого, ніяких, вони користуються.
Вони користуються. Ну, хай буде.
Мається в виду, ми проект затверджуємо, а передавати не передаємо, а рекомендуємо тільки передати тоді, коли після завершення війни.
Так.
А дозволено так.
Ну, що ми таке приймаємо рішення?
А, ну, то ви кажете.
Сесійне.
Ну, от воно виходить. Ми собі самі шукаємо.
Я не я...
Щоб не було так, що одним дали, а другим не дали.
Я бачите, якщо ми тим трьом дамо, чи двом дамо,
Е, так,
Ні, то вже всім однаково.
інші скажуть, інші.
то вже після цього треба прийняти таке рішення і, і надалі взагалі не, не приймати
Та ні, у нас є два чоловіка, так?
Да, нас на сьогоднішній день два
заяву.
Два чоловіки.
чоловіки.
Давайте ми це прекратимо на тих двох чоловіках і все.
Так. Ну, щоб надалі не було.
То що, затверджуємо чи не затверджуємо?
Петрович, як правильно поступити?
Дивіться.
Ти фахівець в земельних питаннях.
Бачите, як вам сказати, якщо є пропозиція затвердити, значить ми затверджуємо, що нема проблем. Ми не затверджуємо, просто рекомендуємо перенести розгляд даного звернення, можливо, від, після до завершення
Ні, ну, але ми ж дали дозвіл на минулій сесії на затвердження, на роз...
на дозвіл на розроблення документації
Ну,
Так.
землеустрою.
людина розробила.
Да. Якщо чесно кажучи, то ну, чотири, десь чотири, чотири з половиною
Скільки та документація,
Так, вона
тисячі.
скільки вона дійсна?
втратила гроші, і ми їй не даємо.
Закон, закон не говорить, що вона не дійсна на сьогоднішній день.
То для чого її було затвердити?
Вона може бути довго лежати.
Може довго лежати, може ще рік пролежати, і людина потім не буде платити.
Довго лежати. Може пролежати. Ні, нічого не буде.
Все, то які, які проблеми? Ну розробила, хай полежить і все.
Ну так, але ну, чотири тисячі викинула.
Інше питання.
Вона, я думаю, вона, я думаю, якби не знала,
Ні, ну то воно зберігається ж воно ж.
Питання зовсім іншому.
знала, що її не затвердять, вона б його не робила.
Питання. Ну, да, да, варіант такий. Інше питання в тому, чи людина проживе стільки віку, поки там є потреба, мається тут інші нюанси.
Ну, то теж варіант.
Коли
Нам просто до того питання треба було підійти.
О, а яка людина? Молода, стара?
Ну, ми...
я не скажу, що тут не, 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 не молоді люди, ну але і не, ця людина не, я не пам'ятаю, якого віку, треба подивитися ту заяву.
Ну воно буде негарно потім. Якщо ми зараз піде масово воно тоді, тоді ми, я не знаю, як воно буде.
Та я так думаю, що там вже проходили такі
Ні, не
Ні, ми тільки, ми тільки
походили, ні?
було.
дали, ми тільки дали три дозволи.
Але дали.
Дали три дозволи, на що ми не дозволи.
Звичайно.
Давайте їм два тим дамо, а далі не брати взагалі, відмовитись.
Як не брати? Ну, заяву зобов'язаний взяти.
Ну як, то зобов'язані взяти, але як ми будемо тоді поступати?
Ну, маю на увазі, що не, не давати дозволу на розробку технічної документації.
Вони ж прийшли не, не за документацію, вони прийшли, е, технічку зробили для того, щоб затвердити. І вони б не йшли, якби, для чого їм технічка та?
Ну так, щоб ні. Ну, для цього, для цього робиться, щоб передати землю у власність.
Ну і чотири тисячі викинули.
Не була користування, а була у власність, виходить.
Ну так. Да.
Щоб вони могли нею розпоряджатися, тільки користуватися.
Ну, давайте я, ну, тоді затверджуємо, а далі не приймати такого. Якщо приймати, то відмовляти.
Ну, такого закону нема, я так розумію.
Ні. При законі нема того, що ми маємо це зробити.
Так, і тут теж воно незаконне.
Тут теж ще двояке воно, розумієте? Воно все двояке. Нема того, щоб воно було чітко написано, що да, в нас є право на таке.
Е,
Бачите, законодавець написав, що якщо людина була користування земельної ділянки, він має право отримати земельну ділянку у власність.
тут вийшло, що е, якби правильніше не брати е, від тієї людини, об'ясняти їй так, що можуть на сесії затвердити, а можуть тобі не затвердити. І вони будуть думати тоді, чи йти, як не є, виконав е, е, технічка чотири тисячі з половиною.
Ну так, це кошти, це кошти.
Получилось, що на роздоріжжі людину поставили.
Ну да.
Коли пише заяву на техні... виготовлення технічної, зразу відмовляти. А то ми, вийшло, їй дали добро, а зараз відмовляємо. Я так рахую, як ви дивитеся? Затвердити тих два, а далі е, пишуть заяву і зразу відмовляти, якщо ми не затверджуємо. Закінчиться війна, хай розробляє тоді документи, де були стільки років, я теж згідний за її руки. Але, ну, так.
На двадцять чотири роки ніхто не палець палець не вдарив.
Просто що ми вже якби її, ну, на роздоріжжі, вона зробила технічку, її треба зараз затвердити, ми не затверджуємо. То трошки, да.
Добре, давайте голосуємо. За що? За проект.
Затвердити проект і передати його у власність, так?
Так.
Ну.
За.
Е, така сама ситуація Мельник Оксана Володимирівна також.
Ну, так само за.
Так само. Вже тут, а далі будемо розглядати.
Також в оренду, прошу затвердити проект і передати у власність для особистого селянського господарства.
Ну,
Там є? Ну.
Мельник Оксана Володимирівна.
ну є їх дві таких.
Добренько, все.
Це теж це хотинські, це все хотинські люди.
Тут воно пройшло.
Ну, оце вони підсіли на це, і побачите, що далі буде.
Так. Ні, надалі просто будемо не, не, не цього.
Да.
Не надати дозвіл на технічку і все. Будемо так голосувати.
Наступне Мельничук Сергій Васильович звернувся з заявою щодо затвердження технічної документації, передати безоплатно власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку. Ділянка знаходиться в селі Дуболівка, вулиці Ювілейна, шістдесят дев'ять, площа нуль двадцять п'ять га.
Ну,
Наступне про припинення права користування земельними ділянками Клімчука Миколи Степановича. Це житель міста Рівне, вулиця Київська, вісімдесят, будинок вісімдесят один, квартира сто шість, і припинити, припинити користування нуль тридцять га.
Голосуємо. Не хоче працювати, то що ми зробимо?
Е, це, так, наступне, е, це Мурин Володимир Михайлович звернувся з заявою щодо затвердження технічної документації і передачі безоплатно у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку в селі Гонорарка, вулиця Героїв України, одинадцять, площею нуль двадцять п'ять га. Житловий будинок у власності. Наступне це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурній місцевості для ведення особистого селянського господарства. Е, документацію розробили спадкоємці на Марковича Миколи Миколу Івановича, це яка належала йому колись для ведення особистого селянського господарства, і вони хочуть, щоб дану документацію затвердити в майбутньому, щоб вони зареєстрували право власності за покійним батьком і оформили спадщину. Площа ділянки нуль тринадцять двадцять чотири для ведення особистого селянського господарства.
Все.
Село Засуль. Наступне про заяву про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Музичка Надії Андріївни, мешканки село Лишнів. Житловий будинок знаходиться в селі на, на, Наталії Андріївни.
Наталія Андріївна. М.
Е, с- Житловий будинок знаходиться в селі Митниця, і вона коло цього будинку хоче отримати земельну ділянку для городництва площею нуль двадцять п'ять га. Пропонується дати дозвіл на розроблення проекту для городництва орієнтовною площею нуль двадцять п'ять га в селі Митниця. Наступне про затвердження технічної документації це Бречка Дмитра Михайловича, Бречка Анатолія Михайловича і Павлюк Олександрі Михайлівни. Вони мають частки одна четверта, одна четверта, одна друга майна. Мається в виду житлового будинку. Пропонується затвердити документацію і передати в оренду громадянам двадцять п'ять сотих для О Ж Б, е, терміном на п'ять років. На терміном на п'ять років і з орендною платою нуль цілих п'ять десятих відсотка від нормативної грошової оцінки. Бо один із співвласників житлового будинку вже має землю, землю у власності.
Ну, все не видно.
Наступне про припинення права оренди земельної ділянки Дзюбаку Володимиру Васильовичу. Звернувся з заявою щодо припинення права користування земельної ділянки в зв'язку з тим, що він відмовився від будинку.
Що не хочете, хай сидить. Голосуємо.
Давайте, давайте, там вже ждуть, два часа.
Ну,
Дальше. Про передачу земельної ділянки в оренду Логвин Ангеліни Сергіївни. Набула на право на будинок і просить передати в оренду земельну ділянку для інш-, для обслуговування інших будівель і інших будівель громадської забудови в селі Срібне по вулиці Зелена, один, площею нуль кома нуль шістсот дев'ять, нуль шістсот дев'ять метрів квадратних з орендною платою десять відсотків, терміном оренди сорок дев'ять років. десять відсотків це буде п'ять тисяч триста вісімнадцять гривень.
Почекайте, почекайте.
дванадцять
Е, яких сорок дев'ять років? За що ви говорите? Є п'ятнадцять років, давайте дамо п'ятнадцять років.
ну як так, всім по всім, так, правильно, правильно, правильно.
Ну, а тут, ні, ну я розумію, там для чогось такого, ну.
для, все знаходиться об'єкт нерухомого майна для обслуговування інших будівель громадської забудови. Там будівлі є відповідно. п'ятнадцять років на десять відсотків. Орендної плати.
Ну так, все, голосуємо.
Перше, про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради від нуль третього вересня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот вісімдесят чотири. Даним рішенням пропонується внесення змін в пункт рішення Крупецької сільської ради е, про надання дозволу розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Радзіловському В П. Слова та цифри площею сім кома шістнадцять і сім замінити словами та цифрами площею шість кома шістдесят два шістдесят два, там відповідно кадастровий номер.
Ну, все, тоді голосуємо.
М.
Урок.
Наступне про надання в оренду земельних ділянок ПАТ ПРАТ Рівнеобленерго. Вони звернулися до заяву передати в оренду земельні ділянки для обслуговування будівлі споруд, об'єктів передачі електричної електроенергії. Це е, земельні ділянки невеликими площами, там три метри квадратні, одинадцять метрів.
Яка загальна площа?
Я там не рахував.
І що ми з того маємо?
І ми з того маємо нічого майже.
Майже нічого, ну, крепкий бізнесмен.
Ну, це невеликі площі, але пропонується двадцять років і дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Загальна площа дев'ятсот сорок, п'ятдесят.
Сім років моя пропозиція. Хто його знає, кінчиться війна, будуть якісь зміни, може, в законодавстві.
Підтримую.
То.
Підтримую.
Є сім.
Можливо, дорожча земля буде.
Пропозиція сім років.
Так. Вони ж ціни міняють на електроенергію.
сім, сім років, сім років, дванадцять відсотків це має орендна плата.
Чи міняти не будуть?
Мгм.
Голосуємо.
Наступне про затвердження проекту землеустрою надання земельної ділянки в оренду С П П Рудники, сільськогосподарське приватне підприємство, що звернулося до нас заяви щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за рахунок земель комунальної власності Крупецької сільської ради в селі Рідки, вулиця Центральна, тридцять три Б. Сам знаходиться об'єкт перерахування швейна, і вони цю земельну ділянку хочуть відводити в оренду сорок дев'ять років
Воно голосує?
Я думаю.
з орендною платою дванадцять відсотків від нормативної
Що там?
Нема.
грошової оцінки. сорок дев'ять років, дванадцять відсотків.
Ні, там тільки.
Затвердити проект і передати в оренду.
Так.
Голосуємо.
Там їх потім хочуть сусіди продати.
Наступне про надання згоди на передачу в суборенду частини земельної ділянки. До нас звернулося підприємство товариство з обмеженою науково щодо надання частини земельної ділянки в суборенду товариству з обмеженою відповідальності Мебелік площею нуль кома нуль сімдесят.
Скажіть, запитання є, а що вони мають на тій частині робити, як вони беруть суборенду? Що воно має бути там?
Об'єкти електропостачання і газопостачання.
Газу, ну, газу щось я не, не зрозумів, що електрика і газ має там бути разом.
Таке пояснення було від представників, які до нас написали заяву. Проєктування і під об'єкт.
Е,
Що там буде по на сьогоднішній день?
ні, ну щоб там так уже позакладати, щоб ще не зробили щось таке там.
Ну. Ну, це вони мали ж пояснити, що іменно має бути.
Ну, що має бути?
О, почитав я, як написав.
Ми дозвіл дамо, а там.
Ну, а завтра викопають і буде жижу зливати туди.
Як це? Я там скажу, то точно не було з метою прискочення, як кажуть,
А на свердловини не мають права на дозвіл брати.
Так. Що проводити проєктні роботи по підключенню до електро, електро і газопостачання для майбутнього будівництва.
Ну, я так розумію, буде якийсь майданчик який.
Наскільки що там вони, наскільки його суборенда?
Не вказує, але
Так, три роки.
На три роки суборенда.
Ну, мається, ну, напевне, поки побудують будівництво і проєктування, то це будуть використовувати
поки буде йти будівництво.
Що там?
земельну ділянку.
Ну давайте, що ж там.
Даємо згоду, так.
Все, голосуємо за.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок релігійній організації «Релігійна громада Свято-Михайлівської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви Православної церкви України села Срібне Дубенського району Рівненської. Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості земельної ділянки площею нуль кома дев'ятнадцять га.
Ну, все.
І ми, ми даємо дозвіл і рекомендуємо здійснити державну реєстрацію права постійного користування земельної ділянки в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
За.
Наступне. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Агрофірма Трипілля». Розробили документацію з інвентаризації земель під польовими дорогами в масивах. Ми пропонуємо затвердити технічну документацію і передати товариству з, з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Трипілля» польові дороги в оренду строком на сім років з орендною платою дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Загальна площа доріг сім гектарів двадцять.
Там інших нема орендодавців, частників, щоб воно потім вони мали доступ і щоб не було ніяких проблем.
Так. Е, ну, по цих масивах і полях, які використовує Трипілля, немає суміжних користувачів інших, інших, виходить.
Все, тоді голосуємо.
Польові дороги між масивами використовуються виключно їхніми.
За.
Так, сім років дванадцять відсотків. Наступне звернення також від е, Дубенського краю щодо затвердження е, технічної документації щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу в оренду земельних ділянок під польовими дорогами. Ну, в даному випадку ми пропонуємо затвердити технічну документацію, але в даному випадку по цих полях, які знаходяться ті польові дороги, є багато інших суміжних землекористувачів, мається в виду і, і одноосібних, і одноосібників також.
Значить, тоді ніякої. Все, там тоді про... Я проти.
Там так не вийде.
Затвердження.
Проти.
Пропонуємо затвердити технічну документацію, а передачу в оренду не переда-, не пер-, не передавати.
Так.
Так.
В зв'язку з тим, що там багато суміжних землекористувачів і з правом доступу.
Голосуємо.
Наступне так. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Хміль Світлані Володимирівні. Хміль Світлана Володимирівна звернувся з заявою щодо виділення в натурі на місцевості земельної ділянки взамін сертифікату на право на земельну частку пай площею три кома шістдесят п'ять нуль вісім га за рахунок земельної частки паїв К С П імені Лесі Українки.
Ого, великий пай.
Ми пропонуємо виділити в натурі земельну ділянку взамін сертифіката.
За.
Про припинення права оренди земельної ділянки ТОВ «Агрофірма Трипілля». До нас звернувся з заявою щодо припинення користування земельною ділянкою площею шістдесят три кома тридцять два двадцять один га і в зв'язку з Бажанням її припинити, так як пишуть.
Е, Я би хотів би почути, хай голова роз'яснить на рішення сесії.
Лист повідомлення він не підійшов.
Ну що ми будемо, як ми нічого не знаємо?
Так.
Ну, тоді повторне таке саме, що е,
А чого припиняти?
Тоже на сесію.
наступне про надання згоди на поділ земельної ділянки, це мається в виду залежить від того, яке буде прийнято рішення попередньо. Тож пропонується на розгляд сесії.
Ну, роздамо.
Мгм.